Усім привіт! Ми приїхали на день народження до Андрієвого племінника. Арсенку скаче на батуті. І Златуся побігла. Угу. Мама йде всередину, добре? Мама йде. Будеш тут сам? Ти теж йдеш?
Я хочу писати.
Чекай. О. Отак. Давай. Помаленьку. Сідай, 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 сідай. Взуваю. Кажи всім привіт. Ти казав привіт?
Привіт.
<laughs> Ти теж йдеш на батут? Добре, я йду туди. О, який виноград. І тут. Тут м'яско смажиться, як пахне. Привіт, песик. Ти облизуєшся, теж хочеш, то. Будеш кататися?
Мене страшно.
Страшно?
Угу.
Давай я тебе потримаю.
А, не, я тут. Де?
Опа, клас.
Бачив.
Бачу.
Я не вмію пасти.
Тримайся.
То що це треба буде, може, в групі написати?
Отак.
Чи діти йдуть, чи ні?
Я не знаю.
Я.
Потім вчителька напише. Ми просто ще не знаємо, чи Златуся завтра йде до школи, чи буде все ж таки онлайн уроки.
Тікай.
Давай. Давай. Опа.
А я от теж не знаю. Ну, зараз може подзвоню до вчителя.
Мама,
Давай. Ой-ой-ой, застряг, застряг. Вважай, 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 тримайся. Арсенко. Так, хлопчик буде задувати. Маркіянко буде задувати. Арсенко танцює.
Народження
Так, хто ще хоче задувати? Я! Так? Всі встигнуть.
Дядько. Я третій. Дядько я.
Тепер давай Арсенчик, він самий менший.
Я.
Дмитрик.
Я.
А тепер я.
Ти вже ну, тепер по черзі.
Давай.
Давай я, не я.
Ні, давай. Давай, з днем народження!
Ура! Ми вже приїхали додому, так добре відпочили. Златуся вже завтра йде до школи. Вчителька написала в групі в Вайбері, що дітки завтра йдуть до школи. Арсенко завтра перший раз виступає. Він ж ходить на заняття по співах. Тож перший виступ завтра його. Не мають там хлопчики бути <clears throat> в джинсах і вишиванці. І от я погладила була вишиваночку, на вішак начепила, щоб не помнулося, то завтра Арсенко в такій вишиванці буде гарненький. Отак. Так, Андрій портфель склав, що був обідом. Зараз підготую, що Златуся завтра буде вдягати до школи. І нібито все, більше мені нічого не потрібно такого зробити. Златусі і Арсен, а кажу, Златусі і Арсенко. <laughs> Язик в мене вже заплітається надвечір. Тож я йду щось робити. Сюди повішу зараз вишиваночку. Отак. Так, що ти, Арчик, вже до мене тянеться? Ходи, де ти є? Ні, нема, а ні, є. Я тут двері закрила. Ти йди до мене. Так. Візьму Златуся оці джинси на завтра. І кофточку. Така лисичка так приливається. А чи відстань вже від мого халату нарешті? Він же скоро дирявий буде від тебе. Тільки мені потрібно зараз от попрасувати її. Ти диви на нього. То мій халат. Так, а ту сорочку потрібно попрати. Я її, напевно, буду прати завтра вручну. Сьогодні вже ні, бо сьогодні неділя. А чи? Та вона трохи брудна. Вручну поперу, щоб з нею нічого не сталося. Така дуже гарна сорочка. Така взагалі під джинси так гарно виглядає. І <clears throat> Арсенкою. І Арсенкові щось потрібно вдягнути. Ага.
Ну, подивись, яка завтра буде взагалі погода. Візьмемо цей гольфик, теж попрасую. І чисті. То деколи діти можуть в шафу, знаєте, закинути брудне. А ще Андрієва сестра нам дала яблука, такі взагалі гарні. Я зараз, в мене ще є виноград, я зараз компот зварю дітям. Такий свіженький, буде смачненький. Яблука помила, от зараз нарізаю. Татуся? А, ні-ні-ні, нічого, воно важке. Я хотіла, щоб ти мені виноград. Діти на завтра замовили котлети.
І макарони.
Зараз і макарони
Спагеті.
чи гречку?
Ні, гречку ні.
Ну, то добре, я вам зварю макарони, собі зварю гречку.
А зробиш ще завтра нам, коли я прийду з школи, картошку фрі.
Завтра зроблю. Ой, немає, хіба що так попробую нарізати. Так, вже додала виноград і ще от вишню заморожену. Буде компотик. Я тільки воду наляю. І витягнула от фарш. До завтра він розморозиться, і я зроблю котлетки. Ще витягнула гриби, ті, що ми назбирали. Думаю, так буде достатньо, щоб там зварити зупу, багато варити не буду. Завтра щось подивлюсь в інтернеті, як файно з грибочків приготувати суп. Діти пішли спати, і я лягнула собі біля Златусі, знаєте, <laughs> а Арсенко до мене каже: мама, дивися, зараз ліжко зламається. Я кажу, чого ж? Мама така дуже груба. Я кажу, наоборот, мамі говорю, що мама дуже худа. Арсенко каже, ні, мама, ти просто дуже велика і за того воно поламається. Я так сміялася разом з Андрієм. І діти, ну, вже, ні, ну, пішли спати. <clears throat> Арсенко такий смішний капець. Кожен день щось таке нове, нове там розповідає. І я тільки що почала монтажувати відео, це яке сьогодні знімала. І завтра не загружу на YouTube, бо тому що там вийшло десь на 8-9 хвилин. І завтра продовжу далі знімати, бо тому що це дуже мало, 8-9 хвилин. І отак тут. Тож завтра відео не вийде. Ну, про це ви дізнаєтеся післязавтра, <laughs> чому відео не вийшло. Тож, завтра буду готувати. Це все. Взагалі завтра Буду знову бігати, можна сказати. Як добре, що є машина, дуже сильно виручає, бо завтра Златуся відвезу до школи, в неї завтра уроки, потім після того в неї заняття, а на третю годину Арсенка перша репетиція, а на четверту вони будуть виступати. І поміж тих годин мені потрібно і Златусю забрати, і Арсенка завести ще на процедури. Я не знаю, зараз собі так години розрахую, щоб я якось це потім то встигла. Добре, що Златусі завтра немає ні танців, і Арсенка завтра немає логопеда. І ще додому приїхати, зготувати їсти, поприбрати, і то все. Ладно, мені завтра буде весело. <laughs> І отак. Або принаймні зранку проснуся, коли Златуся буде в школі. Думаю, на першу Арсенка завезу на процедури. І, напевно, пробую скоро щось готувати, всяке таке. Що ти, Златусик мій? Златуся щось не може заснути. І ти як тут. Тебе саме більше на тій камері, я тобі скажу. Усім доброго ранку. Ми йдемо з Арсенком, купимо яйця. А то я почала робити котлети, яєць немає. І от такий у нас тепер майданчик.
Такі руска є.
Ходи.
Там руска така є.
Йдемо. Ого, як зранку свіжо.
Бачиш, мамо, ти, а то сумка тебе.
<laughs> Ходи.
Куди, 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 куди.
Чекай помаленьку. <clears throat> Йдемо сюди. Арсенко каже, мама, та їдемо машиною. Я кажу, та що тут перейтись? Зразу збоку. Та? Ходи на бік, ходи. Машина буде їхати.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you believe?
Я вже все зробила, прибирала. Мені тільки залишилося макарони зварити. Що? Куди їсти? Де?
Є.
Так. Арсенко тут. Машинки. Опа.
Ре.
Добавлю сметанки. Та там. Та там. Так, чекай, я не бачу, де сметана. А, ой, є. Хто там? Ой, Арсенко, де ти є? Де ти заховався? А? Я ще тут перу. Чути, <laughs> як барабан крутиться. Зробила собі чай, зараз з кексиками поїм.
Я ти скоріше на роботі.
Дуже смачні. А Арсенка там гречка з котлеткою.
Я таке хотів. А я таке хотів.
Смачно? Добре. Так шкода його будити, але потрібно. Арсенчику, вставай, зайчику. Вставай. Так кофту обняв. Йой-йой-йой, просинайся. Просинайся. Помпушочок маминий. Приїхала Златусю забрати зі школи, от чекаю її. І Арсенко не буде виступати, ми не встигаємо, от він через 5 хвилин у них виступ, і ми не встигнемо. Я от зараз забираю Златусю і ми їдемо на процедури. Дуже шкода. Чому так вийшло? Я взагалі-то на першу годину мала їхати на процедуру, не на першу, а на другу. І почалась повітряна тривога. І ми от сиділи, чекали, коли буде відбій. І нічого сьогодні майже не встигли.
От так там. І взагалі сьогодні я проснулася, як побачила новини, що в Києві творилося, це якесь жахіття. І сьогодні от ще в інших містах. Арсенко поспав. А, я показувала відео, знімала. Ну ти не спиш? Якщо спав, вже не спить. На вулиці. Так добре, так файно, сонечко світить, гарна погода, теплесенько. Бабине літо, яке я чекала. От і воно є. Ще мені потрібно машину помити. <laughs> Все брудно. Вчора хотіли, як коли їхали на день народження, але там така якась черга була, як ніколи. І не встигли. Арсенко тут зайнятий серйозними справами. Фу, потрібно безрукавку зняти, щось я взагалі. Ми нашого тата забрали по дорозі з роботи. Йдемо зараз от в магазин Гетус. Хочемо морозиво купити. А де діти? Вже в магазині. Нарешті ми вже вдома. Ми поїли, це все. От зараз посижу трохи, а потім підемо з Златусі робити домашнє завдання. Вона зараз гуляє. Я їй дозволила трохи погуляти. То так їй шкода, знаєте, вона от було дві тривоги, вони сиділи в укритті. Перша тривога була зранку, там було 10 хвилин, а от друга була дуже довга. Повчилася, то бідненько сиділо в тому укритті, а потім ще пішла на заняття. Я кажу, добре, йди гуляй, погуляй собі, відпочинь трохи. І скоро зараз я її покличу. Арсенко, забери від нього мої тапки, будь ласка.
Угу.
І все. Ми з Арсенком дивимося мультики.
А тобі Мам.
І я от хочу піти, в мене там я ж гриби розморожувала вчора. І от думаю, подивлюсь зараз в інтернеті, знайду якийсь рецепт. А тут Арсенко їв, видно, морозиво. І весь вимазався. Що?
Я а тобі за чапку.
Тапок з'їв?
Так.
Ні, там ще є нібито тапок. <laughs> Можна ще ходити.
І тапку з'їв. А чи?
І все. О, рецепт зараз пошукаю в інтернеті, подивлюсь. Або Соня зготую, або вже завтра там ще є супа. То так. Щось я думаю, чому так в темноті сидимо, мене погано видно, світло не включене. Там тато сам собі роботу знайшов. Він взяти зразу поставити все по пачках. Він просто запхав в одну, <laughs> а тепер все рівно розкладає все як має бути. Давай.
Я теж їда.
Ну та, давай будемо рахувати, скільки тут є кісточок.
Угу.
Зараз так включимо.
1, 2, фу.
Угу. Тільки пережуй перше. Арчі! А ну йди звідси.
2.
Давай, рахуй, скільки там є кісточок.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Молодець.
Ви молитесь.
<laughs> Давай далі.
Таке.
Давай.
Отак, я не сколися. 1, 2, 3, 4, 5.
Ні, не так, скоро помаленьку давай. Бо давай будемо рахувати кожну кісточку.
Усе. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодець.
А то їда.
Ой, чекай, бо тебе погано видно.
Вау! Я тобі казала, нога мене!
Арсенко, не кричи, каже Арчику, правда? Арчик.
Ну я хочу, але він мене кусає. 1, 2, 3, 4, 5.
Молодець.
І де це їда?
<coughs> Кісточки. Давай пошукаємо, де ще є кісточки. Во є.
Так.
Скільки там кісточок є?
1, 2, 3.
Угу. А тут?
4. 1, 2.
Угу.
Мам, чекай. Я бачу! Во, я бачу!
Та Арчі, тебе ніхто не трогає, та чого ти так?
1, 2, 3, 4.
Угу.
Мам.
Яка тут цифра?
5. О, є!
Угу.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 8, 9.
7, 8, 9. Чекай.
А яка це цифра?
Чекай.
Що там є?
Чекай, я буду подивитися. Тебе що? Тебе що взяти? Угу. Тебе що взяти?
Угу. Угу.
Угу.
Яка цифра?
Кошка.
Каша.
Коша.
Маша.
Муша.
От така ігра. Гра Пінго.
Мушка.
Мушка.
Дошка.
Дошка.
Мишка.
Арсенко
Мишка.
Шишка.
логопеда повторяє.
Шишка.
Башта.
Пошта.
Шуба.
Так, чекай.
Шуба.
Отут всякі є. Потрібно вибрати.
Шишка.
Шишка.
Каша.
Кошо.
Маша.
Кошо.
То в нас буква П? То в нас буква П.
Угу. Є!
Отак, я ще таке не знімала, звичайно, такий контент <laughs> показувати, як ми кігті стрижемо, але хотіла показати, як він просто виривається. От передні лапи я можу сама підстригти, а от ззаді не можу, Андрій мусить тримати. І то деколи Андрій навіть не може втримати його. Це так настільки важко, щоб йому ті кігті підстригти, це просто капець. Мені тільки залишилось його розчесати і все. І просто подивитися, що з ним робиться. Мішають, що. Але вже такі задні були, такі кігті були просто так настільки заросли, бо перед тим я не могла йому щось підстригти, і щось Андрій не міг його втримати. Коротше, отак то у нас проходить. Так. Все. Арсенко.
Не дує, не бігає.
Не дує, йому то не подобається. <clears throat> Ну.
Я не бігає.
Так, все. <clears throat> Я йду Златусю кликати. Будемо робити з нею домашнє завдання. Позіхаю капець просто. Спати, напевно, хочу. Зараз підемо дітей вкладати. Я вже сьогодні той грибний суп не буду варити, завтра вже зварю, вже пізно його варити. Ми вже так наїлися, <laughs> вже ніхто не хоче їсти. І все. Тож, друзі, всім дякую за перегляд, за ваші коментарі, лайки. Дякую, що кожен день з нами. І скоро зустрінемось. Всім па-па!